Двоє жителів Херсонщини загинули через ворожу атаку минулої доби. Ще шість людей поранені, повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти обстріляли 32 населені пункти, пошкодили дві багатоповерхівки та 17 приватних будинків. Застосували дрони, артилерію, б'ючи по житлових кварталах та по критичній інфраструктурі. І от більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго ранку. Це побажання. Вітаю вас.
Вітаю, Олексій.
Ну, яка ситуація в області на тепер?
Як ви вже сказали, у нас двоє загиблих. На жаль, один загиблий внаслідок атаки дрону на автівку в Білозерці. Чоловік загинув на місці, на жаль, після цього нападу, після цієї атаки. Ще один чоловік в Микільському, знайшли труп, тіло без ознак життя вже правоохоронці після артобстрілу. І зараз вирішується питання з евакуацією тіла до обласного центру. Шість людей в різних куточках Херсонщини правобережної постраждали внаслідок і безпілотників, троє внаслідок атак безпілотників і ще троє внаслідок попередніх атак артилерії. Як ви вже зазначили, 32 населених пункти було обстріляно, 17 будинків пошкоджено. Внаслідок цих атак також є пошкодження лінії електропередач, інфраструктурних об'єктів. Наразі там вже працюють енергетики.
Якщо говорити про певну динаміку обстрілів за останні дні, чи є зміни у типах озброєння, яке ворог застосовує по цивільних об'єктах, ну і в географії ударів, звісно?
У нас, на жаль, така стабільність цього терору. Є зміни, іноді буває більше дронів, іноді буває більше артилерії, міномети, танки, РЗСВ, але переважають все ж таки зараз дрони на нашому відтинку по всій лінії зіткнення. Це, нагадаю, більше 200 кілометрів протяжності наша прибережна лінія. Ось і на цих ділянках в більшості це дрони, які вони запускають з лівого берега різного типу і видумують різні рішення для того, щоб обходити наш захист.
Ну от про таку, так би мовити, винахідливість, насправді ж про жах чистий. 11 вересня ще у коментарі для Укрінформ Начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін заявив про нову загрозу – дистанційне мінування Херсона росіянами мінами-пелюстками. От яких конкретних заходів взагалі можна вжити, які вживає адміністрація, ну, щоб, я не знаю, поінформувати, щоб захистити цивільне населення від цієї загрози, особливо захистити дітей, вони ж можуть просто не розпізнати небезпеку.
Так, уже другий рік поспіль восени починають росіяни займатися такою терористичною тактикою підлою, особливо спрямованою на цивільних. Мінують, коли опадає листя, і ці міни мімікрують під саме листя, вони такі жовті, дуже важко побачити їх в траві або в листі, яке опадає осіннє. І тому, звичайно, перш за все, ми попереджаємо постійно наших людей, щоб вони не ходили, по-перше, там, де не видно, куди ступати. Тобто це трава або сміття, або листя. Ходили тільки по асфальту, але і на асфальті важко побачити, можна подумати, що це листочок. Тому і автівки підриваються на цих мінах, на таких на трасах. Той ж саме вже Перекопської було виявлено багато таких мін, але наші рятувальники оперативно виїжджають. Що стосується захисту, то окрім того, що збивають ці дрони, які розносять ці пелюстки за допомогою РЕБ, за допомогою стрілецького озброєння, сказати, щоб є якийсь ще захист, перш за все пильність, і особливо діти повинні бути пильні, точніше батьки дітей, і не відпускати дітей самих гуляти, особливо там неподалік прибережних зон.
А за повідомленням Сил оборони Півдня, 12 вересня відбиті два російські штурми в районі Антонівського мосту. Чи може запитати, наскільки стабільною після цього залишається оборонна лінія вздовж Дніпра і які основні виклики стоять перед військовими на цьому напрямку?
Звичайно, ми допомагаємо всім нашим оборонцям, щоб вони стабільно тримали фронт, і у нас немає сумнівів в тому, що може бути прорив або що. Тому що це навіть просто теоретично неможливо з такими силами, які є у ворога на лівому березі, перетнути річку і закріпитись тут з тими силами, які є у нас тут. Тому там казати про ті, ну, ті люди, деякі люди кажуть, що там є така загроза, але такої загрози немає, ми впевнені в своїх силах. Наразі саме на цьому напрямку тут у нас ми тримаємо міцно фронт і немає ніякої загрози окупації знову правобережжя.
А щодо навчального року, від 6 вересня дані Суспільне Херсон наводило, що на той момент лише 8 шкіл в області працювали у змішаному форматі, очно-заочному. А які перспективи розширення цього переліку, цього списку? Що є головною перешкодою? Чи то відсутність укриттів, чи безпосередня близькість до лінії фронту, чи і те, і те, і те?
Ну, минулого року в нас 5 шкіл працювало в змішаному режимі, зараз 8, і думаю, що через місяць ще буде більше. Десь там три школи вже готуються до відкриття. Але знову-таки ми ну, повинні глядачі розуміти, що на Херсонщині немає надземних шкіл. У нас є тільки підземні школи, в яких ми можемо проводити так змішану форму навчання. І тому, коли закінчується ремонт таких шкіл, як ви бачите зараз на екрані, тоді ми можемо пускати туди дітей, які можуть займатися, на жаль, тільки під землею зараз на Херсонщині. Ну і тому продовжуємо ремонти підземних укриттів, де діти зможуть навчатися, і потім вже пускаємо туди дітей.
А, пане Олександре, 9 вересня видання «Херсонські вісті» оприлюднило, ну, якби звіт, так, про готовність до зими. І про це було засідання обласної комісії з питань сталої роботи об'єктів життєзабезпечення. І на ньому сам Олександр Прокудін, глава ОВА, так повідомив, що житловий фонд області готовий до зими лише на 24,6%. Так? І хочу запитати, відтоді, від 9 вересня, чи змінився відсоток готовності, які, можливо, конкретні кроки плануються для прискорення підготовки, і чи є ризик, що частина будинків просто увійде в зиму непідготовленою?
Ну, є в нас напрямки, де в той же самий острів, де, скоріш за все, не буде опалення, і там немає сенсу готувати той же самий житловий фонд. Звичайно, там є сенс там сточити всю воду з мережі, з тепломережі, для того, щоб не розмерзлось, не порвало все це. Але хочу зазначити, що вже більше ніж на 75% готові тепломережі та теплогенеруючі наші організації. І, звичайно, зараз перевіряються всі будинки ну, на те, щоб вони на 25% зараз готові, але воно збільшується кожного дня. Це, ну, набагато швидше робиться, ніж перевірити ті ж саме тепломережі, які генерують саме це тепло. Це, по суті, обхід всіх квартир, підвалів, перевірка, щоб ніде не було, не текло, і тому це швидко можна буде зробити.
Ну і ще коротке запитання, у нас менше хвилини. Зараз в області встановлено 4 когенераційні установки. Чи буде їх більше?
Так, планується ще докупити, вже проводиться із виробником співпраця, точніше, розмови це в Чехії. До речі, наш українець виробляє ці когенераційні установки, релокували цей бізнес в Чехію, і саме в нього ми плануємо замовити, скоріш за все, і зараз віддали потребу нашим фондам, які зможуть найближчим часом, ми надіємося, закупити і передати нам.
Встановити ще. Угу. Пане Олександре, дуже вам дякую за вашу роботу, за цей час. Це Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам і за можливості спокійного дня.
Дякую.